Друзі, привіт! Скоро весна, саме час нам підготуватись до лову нашого улюбленого карасика. І сьогодні буде, мабуть, 20-й або 30-й варіант снасті пружина по карасю. І починаю. Монтаж я буду робити на жилці, це його робить трошки дешевше, не у всіх є шнур, а от жилку, я сподіваюсь, метр вже знайдете. Дивіться, ви можете брати будь-яку пружину. Ось. Я сьогодні оберу саме оцю. Мені здається, з неї вийде дуже гарний монтаж. Жилку продягаю, звичайно, в пружину. Чим вона мені подобається, дивіться, тут є таке місце, куди я зможу сховати вузли, петлі і так далі. Пружина в мене на жилці. Тепер, вибачте, але я знову надягаю стопорок. Я дуже полюбляю їх скрізь ставити. Вони амортизують гарно і потім у нас снасть виходить така більш плавніша, без зайвих ударів. Тепер мені потрібно зробити маленьку петельку. Ось таким чином я роблю петельку і стягую, щоб вона в мене була як щонайменше, як можна менше. Бо я не люблю, коли оці петлі, вони двойні, їх краще видно. Дивіться, у мене з'явились просто неймовірні ножиці. Вони ріжуть просто все. Всі шнури. Отак, клац. У них тут є якась, ось дивіться, як це назвати, не знаю, як пилочка. Вона тримає жилку, шнур, і він у нас потім не отак не сковзає. Чудові ножиці. Так, тепер мені треба стопорок стягнути до петельки, і в мене виходить ось така штучка. І це все, дивіться, стопор сховався в пружину і виглядає лише петелька. Тепер мені треба, в мене буде жилка 0,16, але на поводки на таку снасть можете ставити і більше. У мене під рукою така, тому буде з такої. Так, ну по гачкам, як прив'язувати поплавці, грузила. Всі ці правила для початківців я зроблю окреме відео. Тому поки що я просто прив'язую повідець, не пояснюю, як це робиться. Сподіваюсь, що більш з вас вже це знає. Тобто я прив'язав гачок. Та я знаю, дехто прив'язує на звичайні вузли і все працює. Це, звичайно, не дуже добре, але для початку піде. Так, до 10 см, навіть трошки менше я буду робити повідець. По пінопласту, дивіться, в мене лежить пінопласт, я його зараз надіну на гачок. Завжди є питання під кожним відео майже, ну в Тіктоці, наприклад. Пінопласт я надягаю чисто для відео, щоб ви бачили, де гачок, бо жилку погано видно.
Тому надягаю пінопласт, щоб було зрозуміло, де в нас повідець і так далі. Я не кажу, щоб на нього ловили, це чисто для відео я роблю. Так, спочатку прив'язав я гачок, потім зав'язав я петельку. Тепер цю петельку, в цю петельку і гачок в ту ж саму петельку, ну, повідця, в петельку повідця. Ось вона затягнулась, все чудово вийшло. Ну, це все майже як завжди, так? Тут у нас буде більша різниця далі. Десь сантиметрів 40 я відріжу. Ось так. І тепер дивіться, в мене є ось такі невеличкі. Хоча дивіться, мабуть, буде краще, якщо я підготую вже повідець. Одразу другий повідець. Другий повідець я, мабуть, буду робити ще коротший, щоб він менш потім, в нього було менш можливостей для того, щоб заплутатись. Не бійтесь робити коротші повідці. Я раніше теж полюбляв довгі такі. Мені здавалось, що чим гачок далі від самої снасті, від ось всіх цих намистин, вузлів, вертлюгів, тим краще, що рибу воно буде менш лякати. Але насправді нічого її не лякає. І головне, щоб там була якась наживка, вкусняшка якась. І все. Це все, що їй потрібно. Навіть є снасті, де гачки надягають чисто на карабін. Тобто гачок просто на проволоці, на дроті на якомусь. І все одно є клювання, ви розумієте? Гачок на вертлюгу, а взагалі без жилки. Ніколи так не ловив, обов'язково хочу спробувати. Так, ось я зробив повідець. Петелька, гачок. Так, тепер мені треба вертлюг. Вертлюг в мене буде четвертий номер. Можете поставити п'ятий, шостий. Ну, дуже маленький не треба. Мені треба цю петельку продягти в вертлюг. Так, дивимося. І в цю петельку цей гачок. Оп, випав. До речі, потім, якщо ви відриваєте цей повідець, у вас залишається вертлюг, ви новий повідець вставили і поїхали далі.
Або якщо вам треба гачки замінити. Бажано, щоб у вас були різні снасті, що ви одну пристягнули іншу. Ось так. Вертлюг, повідець. Тепер в мене є ось такі намістинки, дивіться, маленькі. Вони накопичують, як їх назвати, та світлонакопичувальні, мабуть. І потім вони в воді трошки такі зелені. І я помітив, що вони рибу приваблюють. Ну як приваблюють? Їй просто цікаво, що там відбувається, щось там блистить. Так, дивіться, я її надів на жилку, цю намистинку. Тепер мені треба в сторону, де у нас буде вудлище, продягти ось таким чином, щоб вона у нас ось так затягнулась на жилці. І тепер так само. Навіщо ми це робимо? Я дуже не люблю, коли після кожного карася у нас цей повідець злітає на пружину. Це в варіанті, коли тут ставлять просто стопор. Кожного разу він злітає, кожного разу він злітає. По-перше, це трохи дратує перед кожним закиданням піднімати той стопор. По-друге, стопор з часом все одно він все менше тримає, і потім у нас ця снасть вже буде, ну, треба її буде замінювати, ось і все. Тому я вважаю, що краще ставити намистинки. Сюди ми надягаємо вертлюг, який в нас вже з повідцем, пам'ятаєте, сподіваюсь. І знову намистинку. Але цього разу ми її проділи, потім в ту сторону, з якої проділи, ще раз продягаємо. І все. Один раз достатньо, бо на цю намистинку в нас немає жодного якогось навантаження. Цього досить. Тепер десь сантиметрів 20 я зав'язую петельку. Можна зробити, щоб було гарно вісімку, ось таку. Закрутили і сюди продягли цю петельку. Цю петельку потім ми фіксуємо на нашій основній жилці. Там має бути у нас карабінчик. Ось такого плану. Карабінчик. Пристігнули, відловились, відстігнули, поїхали додому. Так роблять більшість риболовів. Дехто возить снасті вже заряжені, так як сказати. Так, добре, то вже я не туди пішов. Тепер дивіться, мені треба надягти, щоб ви краще бачили на ці повідці Пенопластик. І ця снасть буде чудово, просто чудово працювати по карасях. Ось так у нас це діло виходить. <clears throat> Дивіться, що тут важливо. Важливо, щоб оцей повідець і оцей повідець не могли друг до дружки, не діставали, щоб вони десь у нас в роботі не сплутались. Потім оцей повідець я трохи зробив довше. Я б його переробив. Ви просто майте на увазі, трохи довший, коротший. Щоб він був трошки коротший, його буде менше буде тіліпати. Сюди ми набили кашу, прикормку нашу закинули. Рибка до неї приплила і знайшла наші два гачки. Тобто класика, тут все працює. Тут дивіться, в нас вертлюг крутиться. Як тут крутиться, не дає змогу закрутитись повідцю, так і у нас крутиться і ось так навколо цих намистин. Дивіться, навіть якщо він якось ось так заплутається, так? От, наприклад, ось так. Уявили, так? По-перше, риба все одно клюне. По-друге, якщо у нас з'явиться тільки трошки ми десь зачепились, цей вертлюг навколо цих намистин ось так вирівнюється. Тобто він одночасно і може закрутитись, але потім він дуже легко в нас ось закрутився, потім у нас дуже легко і розкрутиться, якщо з'явиться хоч якесь навантаження на гачок. Тобто там, де варіант є з петлями, що тут петлю ставлять, це не варіант, то, мабуть, найгірший монтаж. А ось такий варіант, це буде в нас супер снасть. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ви його спробуєте, наловите карасів і напишете мені коментар. Дякую вам за перегляд.